Після початку медійної атаки проти Столара, яка, як відомо, зазвичай передує кримінальним справам і вилученню активів, проросійський депутат вирішив перейти до шантажу. Столар разом із підконтрольними нардепами з ОПЗЖ не прийшли на голосування в ВРУ, позбавивши слуг необхідних голосів. Цей маневр є частиною його ширшої гри. Використовуючи суди та силові структури, Столар намагається уникнути санкцій і привласнити активи інших зрадників, таких як Медведчук і Рабінович. Він незаконно заволодів 50 гектарами землі на Осокорках у Києві, де розташовані ЖК Ріверстоун, Севен та Дніпро Айленд. Також у його руках опинилися активи фондів Медведчука – Профінвест, Евоінвест та Астера. Схему активно підтримують окремі представники судової системи, зокрема суддя Печерського суду Смик, яка нещодавно зняла арешт із 2,6